Чотирилапі друзі допомагають реабілітовуватись військовим. Нещодавно в кінологічному центрі Головного управління Національної поліції України Хмельницької області обговорили проект, де маленькі терапевти допомагатимуть пораненим захисникам набиратись нових сил. І вже після першої зустрічі результат виявився більш ніж позитивним.
Каністерапія – це один з видів зоотерапії, який дуже зараз популярний і широко використовується у всьому світі. В Україні зараз в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації почали активно впроваджувати даний вид терапії.
Захід відбувся у дружньому колі. Військові познайомились з чотирилапами та дізнались основні принципи і методи дресирування. Час, проведений із собачками, хлопцям сподобався, адже у багатьох із них є свої домашні улюбленці.
Взагалі я по житті вважаю, що собака — це є найкраща друг, подружка людини, яка ніколи не підведе. І це насправді так і є. І я думаю, що у кожної собаки є душа. Це було дуже цікаво, позитивно, насміялися, підняли всі побратими собі настрій. І дуже хочу подякувати, що люди, які це влаштували, це дуже дійсно приємно, що про нас не забувають, пам'ятають, хочуть якось нас надихнути. Дуже дякую.
Для працівників поліції та кінологічного центру це новий досвід та знання. Отримуючи їх, вони можуть хоча б такими методами полегшити життя бійців, відволікти від проблем та подарувати хороший настрій. Цей захід реалізовували в рамках проекту Всеукраїнської програми ментального здоров'я, запровадженої за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».